Український вчений, фундатор Львівської школи біохіміків, педагог Степан Гжицький. Народився 14 січня 1900 року у родині вчителя в селі Острівець Теребовлянського району Тернопільської області. Закінчив початкову школу у сусідньому селі Довге. Після цього навчався у Цісарсько-королівській гімназії Франца Йосифа та на правничому факультеті Українського таємного університету у Тернополі. Згодом молодий Гжицький подається на ветеринарію до Львова і у 23 роки отримує залікову книжку, яка засвідчує, що його внесли до іменного списку осіб Академії ветеринарної медицини. В академії навчався 6 років, отримав диплом ветеринарного лікаря і одразу обійняв посаду старшого асистента кафедри. Був улюбленим студентом Вацлава Морачевського, який і став його науковим керівником. Згодом захистив дисертацію і здобув вчений ступінь доктора ветеринарії. 2 роки працював у Берліні в Інституті біохімії під керівництвом професора Карла Нойберга. Там вчений розгорнув активну дослідницьку діяльність, зокрема вивчав біохімічні процеси у крові коней. Почав керувати кафедрою лікарської хімії, водночас викладав курс біохімії. 1937 року у Віденському ветеринарному інституті досліджував біохімічні процеси у крові при різних захворюваннях, але невдовзі повернувся до Львова і продовжував педагогічну і наукову діяльність. У 1940 році, вже за часів панування радянської влади, Вища атестаційна комісія СРСР підтвердила його науковий ступінь доктора біологічних наук і звання професора кафедри біохімії. Окупаційній владі тоді дуже бракувало фахових вчених. Попри те, Гжицький пережив родинну драму. У 1944 році його дружина із сином не побажали лишатися на території Радянської імперії і виїхали до Польщі. Тож до кінця життя професор залишався самотнім. Брата Володимира Гжицького, письменника та колишнього поручника УГА, радянська влада заслала на 20 років до сталінських таборів. І у молодому віці померла ще й сестра Наталія. Аби не потрапити до сибірських концтаборів, Львів тоді масово полишали вчені, діячі культури. Серед них були і колеги Гжицького, викладачі академії. Натомість Степан залишився.
1951 року Гжицький став членом-кореспондентом Академії наук України. За заслуги в розвитку біохімії тварин був обраний академіком Української академії сільськогосподарських наук. Також був почесним членом Об'єднання українських ветеринарних лікарів США та Канади. 1960 року за ініціативи професора був створений Український науково-дослідний інститут фізіології і біохімії, першим директором якого і став Степан Гжицький. Того ж року він отримав почесне звання заслуженого діяча науки України. Наукову діяльність Гжицький проводив у напрямі досліджень біохімічних процесів за різних захворювань у тварин. Ці та інші дослідження започаткували виникненню нового напряму у біохімії – клінічна біохімія. Головним зацікавленням вченого був інсулін, гормон, з яким пов'язані наукові відкриття професора та ціла наука. Гжицький – автор понад 200 наукових праць, підготував 14 докторів і 47 кандидатів наук. До останніх днів учений очолював кафедру біохімії Львівського зооветеринарного інституту і лабораторію обміну речовин в НДІ. Його улюблений вислів був: «Якщо ви вже пішли у науку, то доки будете працювати, доти будете і вчитися». Гжицький був пунктуальним і працював без вихідних. Мав неабияке почуття ввічливості, завжди розмовляв зі студентами на «ви». Молодь пам'ятала його звернення «синцю» і «доцю». Строгий, але вишуканий костюм, акуратний капелюх, бездоганне взуття, доброзичливий уклін привітання із обов'язковим зняттям капелюха. Щотижня професор відвідував Львівську оперу, улюбленим його композитором був Джузеппе Верді. Гжицький захоплювався ще й світом рослин, яким була наповнена його оселя, що на вулиці Глінки, 10. Це було часте місце зібрання вчених та культурних діячів і не тільки Львова. Помер Степан Гжицький 19 серпня 1976 року. Похований на Личаківському кладовищі, де спочивають його брат, сестра і вчитель професор Морачевський. 1991 року на фасаді будинку Львівської зооветеринарної академії було урочисто відкрито меморіальну таблицю академікові Гжицькому. А Західний науковий центр НАН України заснував премію імені Степана Гжицького для відзначення молодих вчених у галузі природничих, технічних та гуманітарних наук.